Така маленька, м'якенька, гарненька іграшка. Двоє, здається, цуценяток, ніби мама і дитинка. Вони притягуються і мають звуковий супровід. Зараз спробую показати. Ось так вони притягуються. Зараз спробую зробити звук. Ось бачите, так ось вони. Щоб був звук, треба оттягнути на повну. Ось так вони притягуються одна до одного, маленький до мами. Такі милі маленькі цуценятки.